Як зміниться розмір соціальних виплат у наступному році? Це питання, яке цікавить багатьох. Хочу сказати, що всі соціальні нововведення, які взагалі будуть, я всі зібрала у цьому випуску, але можу сказати, що якихось там великих змін чекати не потрібно, тому що все вже, що змогли якось додати людям, якісь виплати і так далі, щось додати, це все зробили вже в цьому році. Тому, по суті, якщо буде щось, то буде зовсім трошечки. Але давайте зараз більш все подробно. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Скоро наступний дві тисячі двадцять третій рік. Я хочу, це такий буде коротенький, зовсім коротенький випуск, про головне і тільки по факту. Тобто почну з того, що держбюджет затверджено, і раніше розмір прожиткового мінімуму переглядали тричі на рік, але тепер, тепер, в наступні дванадцять місяців він становитиме ось тільки те, що вже прийняли в цьому році. Тобто для працездатних осіб це буде дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, для осіб, які втратили працездатність, це буде дві тисячі дев'яносто три гривні. Ось це і є мінімальна пенсія. В березні обіцяють індексацію пенсії, але вона буде лише п'ять відсотків. Мінімальна зарплата не буде змінюватися і буде становити шість тисяч сімсот. Далі, виплати на дітей, над якими встановлено опіку або піклування, будуть становити чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні на дитину до шестирічного віку і п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень на дитину від шести до вісімнадцяти років. Далі, виплати для матерів-одиначок будуть такими. На дитину до шести років дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, на дитину від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні і на дитину від вісімнадцяти до двадцяти трьох років це буде дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Дуже маленькі суми, одразу хочу сказати, дуже маленькі. Але, в принципі, як і завжди, це не те, що там раніше багато підвищували, а зараз не підвищили. Так було завжди. Але, знаєте, зараз українці це більш остро відчувають просто, нехватку грошей. Далі, українці будуть отримувати мінімальні аліменти в розмірі не менше п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Для дітей до шести років це тисяча сто тридцять шість гривень. Чесно, це, ну, ну от що можна купити на тисячу сто тридцять шість гривень?
Я не знаю. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти тисяча чотириста шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. На дітей від вісімнадцяти до двадцяти років тисяча триста сорок дві гривні. Ось такі суми, ну просто, якщо чесно, це, знаєте, не знаю, хто встановлює такі суми, але можна сказати прямо, що, мабуть, просто тому, що немає грошей. І взагалі соціальні виплати це були такі, знаєте, просто, просто копійки для людей, аби просто було. Зараз на ці гроші вижити просто неможливо. От я собі не представляю, якщо чесно, мати, яка виховує дитину одна і ось отримує такі аліменти. Добре, якщо мати працює, а якщо ні? Ну, ну... Добре, поїхали далі. Виплати при народженні дитини будуть становити сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Одноразово буде виплачуватись десять тисяч триста двадцять гривень і сума, яка залишилась протягом наступних тридцяти шести місяців, по вісімсот шістдесят гривень на місяць. Хочу сказати, що м- були затримки, так, бо я ще досі отримую ось ці виплати а, після народження дитини. А, були якийсь час затримки, зараз вже наче платять стабільно. Але як буде далі, не зрозуміло. Тому, а, тому ну, хоча б так. Дорогі українці, це всі зміни, на жаль. <clears throat> Також є міжнародна допомога. Я думаю, що в наступному році вона буде збільшуватись. Не нехтуйте цією допомогою. Я знаю, що багато з вас кажуть, що це все неправда, людям не платять і так далі. Я подавав заявку, не отримав і так далі. А можу сказати вам так, що ось, наприклад, мама, вона отримала вже одну виплату, другу <clears throat> ще не отримала. А, вже мала б отримати, але не приходить ні якого, ні повідомлення, нічого. Тому, <clears throat> скоріш за все, це просто якісь ідуть затримки. Тобто все це буде. Скоріш за все, це просто йде ось затримка такої допомоги, але вона обов'язково буде. Подавайте заявку, і з часом обов'язково вашу заявку приймуть, розглянуть і виплатять вам ваші гроші. Це все на сьогодні, дорогі українці. Зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.